Now you got your haves and your have-nots, and all the stuff in between you and me. Now there's a lot of folks walking over the edge of that great big pile so high. When they all decide to come aboard, time to kiss it all goodbye, they'll be.
Так, наслухався я тої штуки під враженням. Дуже люблю, як воно звучить. Дуже мені подобається їхній почерк, скажімо так. Зроблю швиденький огляд, бо то вже трохи довго з ним вожуся. Значить, ну, про голову з лінійним мотором я вже розказував. Моментально позиціонуються всі ці штуки. Підсилювач вони поставили тут поближче до голови на окремій платці, а тут в них розміщено, значить, так, це вже починається серва. Це аналогова серва. Бере сигнали з підсилювача, обробляє їх і формує оці всі штуки. Трекінг, фокус, слайдінг, оце все. Тут же в нас вже є так звана цифрова серва. Ця мікросхема вже, скажімо так, мудріша. В ній є якісь мікрокоди. Вона бере сигнал RF, який формується ще ось тут, з підсилювача eye-паттерна так званого, тобто вихід ока самого. Декодує його, обробляє, перевіряє на контрольну суму, формується, отут, власне, формуються оці от сигнали, детектяться помилки, оці C1, C2, хто в курсі, той знає. Тут, здається, якась ще пам'ять є в неї доставлена для її потреб. Тобто тут ще й буферизація є. Значить, вона дає сигнали, там, перечитай мені трек, якщо збій якийсь, або щось таке. На виході цієї плати ми вже маємо, не цієї, а цієї. На виході цієї плати ми вже маємо цифровий сигнал повністю у форматі I2S, не путати з I2C. I2S – це, власне, квадратна шина для звуку. Також на цій платі ми бачимо кварцевий резонатор. Він, власне, задає частоту роботи всієї системи, всього сідюка. Від якості цього кварца, власне, залежить джитер вихідного сигналу. Джитер коаксіального виходу SPD, джитер того, що йде на ЦАПи. Дехто міняє це на якісь цілі плати генераторів. Одним словом, є ціла мода на заміну тих кварців на щось ще.
Я не знаю, чи в цьому є особливий зміст. Може, не буду токсичним, може, воно дійсно має право на існування. Особисто не пробував, не знаю. Значить, з цієї плати сигнал вже в цифровому вигляді йде на цю плату, на якій стоїть цифровий фільтр. У нас тут 5803. Звичайно, цікавіше би було якийсь PMD 100 попробувати. Ну, побачимо. І тут бачу трансформатори для розв'язки цифри, скорше всього, для виходів ось цих коаксіалів. Воно має два коаксіальних, оптичний, вони якось переключаються. Ну, мені це зараз не дуже інтересно, так що йдемо далі. Цифровий фільтр, власне, робить восьмикратний оверсемплінг і віддає сигнали, вже підготовлені для мікросхем ЦАПа. Значить, мікросхеми у нас PCM64, як я вже казав. Значить, <clears throat> і тут є момент. Якщо ми візьмемо datasheet на PCM64, ми побачимо, що вони є 18-бітні. В той час, як в нас тут на писку чітко вказано, що це є Real 20 bit Superlinear Converter. Тобто, як же ж так? А от так. Денонівці зробили дуже цікавий фінт. Значить, це є регістр. PCM64 приймає дуже, скажімо так, не має ніякої логіки в собі, тобто вона приймає паралельний сигнал. Всі біти от треба одночасно завантажити паралельно в неї. І воно видасть струм на виході, відповідний до коду. Тобто там немає, як в PCM63, ні регістру зсуву, нічого немає, ніякого інтерфейсу, по суті, мудрого. Тому тут стоять оці проприєтарні денонівські ключі, не ключі, регістри зсуву, які, власне, формують 18 біт, які потрапляють сюди, на PCM-ку. А ще 2 біта в нас зібрані ось тут. Значить, ось ці плати вертикальні, плюс ось ця мікросхема, і ось ці дрібні резистори ось тут формують ще R2R сегмент DAC на 2 біта. І струм з цього сегменту змішується з струмом від PCM, і таким чином вони <clears throat> зробили 20 біт фактично на коліні. Ці підстроєчні резистори — це корекція старших бітів PCM-ки. Ви бачите, ключі не якісь там пафосні, це досить дивно.
Звичайна 74 HC серія. І також трохи дивно, вони, власне, зробили на розсипусі молодші розряди. Я би, певно, робив старші. Ну, але їм видніше. Значить, тут ще важлива штука. Тут зроблено ще на якомусь з тих ключів, я вже не пам'ятаю на якому, так званий пристрій вибірки зберігання. Тобто, як воно англійською? Sample. Це дуже необхідна штука для мультибітних даків от такої архітектури. І де вони сигнал з нього беруть? Напевно, не з 5803, бо воно, походу, 5803 не вміє deglitch робити. Мені здається, що оцей от їхній регістр формує оцей deglitch сигнал. Треба схему дивитись, вже не пам'ятаю. Значить, з казкового тут. Ось ці конденсатори я вже згадував, які мають щось, чимось обмотані вони, щось мають на собі. Я думав, тут Durex, але це навіть не Elna. Це Nippon. Nippon чи Мікон, так званий. От емблемка їхня. Тут видно. І також вони наділи такі пояски на ось ці плівкові конденсатори і на ці плівкові конденсатори. Тут же трошки простіше, але плівковий все одно має таку шубку на собі. Для чого це, що це, це відомо тільки тим, хто розробляв цю схемотехніку. Ну, конденсатори явно якісь заказні, бо інакше і не може бути. От така штука. Ще раз скажу, що звук я їх люблю дуже. Такий він ненав'язливий, не різкий і одночасно там все є, і високі, і низькі, там все в порядку в нього, скажімо так. А ось так виглядає наш Denon в рідному футлярі. Така лакована, дорога дерев'яна кришка. Ось така крута штука.